Вітаю, друзі! Я Mila Tymchuk, рада бачити вас на своєму каналі. Не забудьте підписатись, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. І їх тут вже налічується біля ста п'ятдесяти штук. Отож беріть, виконуйте і будьте в хорошій формі і в гарному самопочутті. Сьогоднішнє тренування буде з домашнім інвентарем, таким як стілець. Думаю, він знайдеться в кожного чи в кожної із вас. Якщо це не стілець, можливо, табуретка. В будь-якому разі, я думаю, що цей інвентар є у дев'яноста дев'яти відсотків людей, які мене дивляться. Тому вправи будуть досить сильні. І загалом це тренування носитиме силовий характер на все тіло. Також ви можете робити окремо кожну вправу. Наприклад, коли готуєте їсти, займаєте положення і робите якусь вправу на якусь певну групу м'язів. Отже, перша вправа, піднімаємо ногу настільки, наскільки вам комфортно. Обертаємось до стільця і починаємо працювати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Працюємо спокійно, у власному темпі. Не забувайте, що ви сідаєте настільки низько, щоб відчувати, як працюють сідниці. Практично сідницями на рівень коліна. Але коліна не виходять за носки. Ногу піднімаємо високо, йдемо рондом по колу. Таким чином ми розпрацьовуємо кульшові суглоби. Вдих, видих. Ще. Завершили. Молодці, дуже круто. Наступна вправа буде ось така. Ми будемо виходити на стілець, обличчям до нього і не повністю вирівнювати коліна. Залишаємось вгорі досить таки низько. Поїхали. Зверніть увагу, що я чергую ногу. Ліва, ліва, права, права. Продовжуємо. Молодці, дихаємо. Не поспішайте, можете робити у власному темпі. Ми працюємо інтервали по сорок п'ять секунд роботи і двадцять секунд відпочинку. Всього, нагадаю, двадцять вправ.
Ще трішки. Завершено. Дуже круто. Вже стає досить гаряче. Далі. Поїхали, наступна вправа. Ось така. Ми спочатку піднімаємося одним боком, при повторі це буде інша сторона. Отже, вгору, вниз, вгору, вниз. Я не впевнена, що я тут вміщаюся в кадр, але мої ноги точно вміщаються. Ви можете як вирівнюватись повністю на нозі, оп, так і залишатися на зігнутій. Як вам зручніше. Руки працюють протилежна рука до ноги. Видих. Класно працює прес, нога і сідниця. Продовжуємо. Ще. Завершено. Я відразу поставлю з іншого боку, буду трохи крутити стілець, щоб до вас бути зазвичай обличчям. Ви ж можете зробити просто розворот до мене спинкою. Добре? Інша нога, така ж сама вправа. І працюємо. Видих. І видих. І видих. Ще. Молодці. Дуже круто, ще трішки. Ще зовсім чуть-чуть залишилось. Ви бачите таймер десять секунд. І ще. Дихаємо. Дуже енергозатратні вправи. Супер. Є. Наступна вправа ось така. Тут вже гратиме роль важкість вашого стільця. В мене, кажу, біля чотирьох кілограмів. Беремо, як вам зручно. Ось так, напевно. І працюємо. І вгору, і вниз. І вгору, і вниз. Ще треба знайти зручне положення. Працюють руки і плечі. Ще. Оп.
Оп. Ми згинаємо спочатку руку, як на біцепс, коли прокачуємо, і потім виштовхуємо вгору. І вгору. Ще трішки. І вам пощастило, якщо у вас легкий стілець, нічого страшного. А якщо у вас ще важчий за мій, ну це прям ого! Є. Наступна вправа, яку я пропоную теж стільцем в руках з його вагою. Ми робитимемо станову тягу. Отже, коліна зігнуті. Поглянули, як це виглядатиме. Коліна ми не вирівнюємо. І залишаємо поперек в нейтральному положенні. Вдих, видих, вдих, видих. І вгору. І непогана гантелька, знаєте, в домашніх умовах саме те, що треба. Видих. Зверніть увагу, хто робить цю вправу вперше, ви можете відчувати поперек. Тому я хочу звернути вашу увагу, щоб ви просто загуглили, як виконується станова тяга або румунська тяга. І, відповідно, навчились її робити. Це згодиться вам однозначно. Ви не маєте відчувати тут поперек, тільки сідниці. Видих. Чудово, молодці. Далі ми займаємо знову вихідне положення, будь ласка. Жарко. Одна нога попереду. Якщо так незручно стопі в кросівку, можна отак ставити. Угу. Тут коліно не виходить за носок. Видих. Видих. Три. Видих. Чотири. Можна в своєму темпі. Сім. І вісім. Гарно працює опорна нога і сідниця. І десять. Ще. Видих. Видих. Два. Корпус трошки нахиляємо вперед. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. Для чого я рахувала? Для того, що ми зараз робитимемо на іншу ногу. Подивимось, скільки разів вийде на іншу ногу. Це такий свого роду тест. Отже, там було сімнадцять в мене. Зараз глянемо, що тут.
Починаємо. І видих раз. Видих два. Досить низько сідаємо. Корпус не забуваємо нахиляти вперед. Чотири. Коліно не виходить за носок. П'ять. Видих шість. Видих сім. Видих. І десять. Ще трішки. Раз. Видих два. Видих три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Теж вийшло сімнадцять. Це чудово. Працюємо далі. Знову опорна в нас права, ліва на стілець. Стаємо широко на п'ятку. Ось така вправа. Корпус теж нахиляємо вперед, носок дивиться в діагональ. Коліно, відповідно, також в діагональ. Видих. Тут працюємо опорною ногою сідницею і розтягуємо привідні м'язи. Видих. Теж рахуємо, скільки зробимо. На одну сторону шість, сім, видих вісім, ще. Молодці. Кожен в своєму темпі. Завершили. Молодці. У мене вийшло двадцять, а у вас? Рахуємо на іншу сторону. Таке ж вихідне положення. Молодці. Так, це вже десята вправа. Дуже круто йдемо. Працюємо. І видих раз. І в своєму темпі. І на свою глибину. Ще. Видих. Молодці. п'ять, у мене п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Є. двадцять. Круто, дуже круто, молодці. Фух. Якщо бажаєте, клік, робимо зупиночку, п'ємо водичку. І якщо ні, продовжуємо далі. Наступна вправа.
Отож, ми приступаємо до скалолазу. Опустились, сперлись і працюємо. Видих. Кожен чи кожна в своєму темпі. Хтось може підстрибуючи, а хтось працює повільно. Дихаємо. Обов'язково. Ще трішки. Ох, прес вже пече. Наступна вправа теж буде таке саме вихідне положення, але ми будемо працювати руками і грудними м'язами, і плечима. Отже, відтискання. Дівчата, тримайтеся, <laughs> я в вас вірю. І не зовсім зручно, але робимо як є. Хотілося б мені особисто ширший хват руками зробити. Ще. Ого, двадцять секунд. Прес палає. Фух, супер. Ми це зробили. Прекрасно. Далі обернене відтискання – це є трицепс. Легший варіант, коли п'ятки під колінами. Важчий варіант ось так. Обирайте, який вам до душі. Можна взагалі з рівними, але це дуже важко. І працюємо. Видих. Рухаємось вниз і вгору. Видих на підйом. Ви тут відтискаєте, знову ж таки, свою вагу, тому вправа досить важка. Це вам не гантельки по кілограму чи по два. Видих, видих, ще.
Пече вже мене особисто. Ох. Ау. Клас, супер. Далі ми працюємо знову ж таки пресом, хоч ніби й не дуже помітно був прес, але так, давайте. Я, щоб не крутилося, подивилися, яка вправа? Молодці. Працюємо. І видих три, чотири, продовжуємо п'ять. І працюємо таким чином весь наш інтервал. Шия – це продовження хребта. Не залишайте її ось тут. Працюємо. Відхиляємось настільки низько, наскільки ви можете повернутися. Важко ноги утримувати в повітрі. Ще трішки. десять секунд. Ви молодці. Дуже добре. Фух! Вибачте за цей гучний звук, ну просто дуже спекотно. Працюємо далі. Наступна вправа – це пліє. Я буду стояти боком відразу. Ставимо ноги широко, підкручуємо куприк і сідаємо вниз. В кількох вправах зараз ми просто будемо притримуватись спинки стільчика. Сідаємо в одній площині, намагаємось не нахилятися корпусом вперед, видих на підйом. Працює внутрішня поверхня стегна. Дуже добре. Ще трішки залишилось. п'ятнадцять секунд. Видих. Видих. Ще чуть-чуть. Загалом тренування досить коротке, але дуже інтенсивне. Особливо, якщо ви робите в такому темпі, як я, або швидше. Фух. Прекрасно. Наступна вправа. Жара. Отже, опорна пом'якшене коліно має, інша рука на пояс. І ми, тримаючи баланс, тут легко, бо ми тримаємось за стілець, відводимо ногу в сторону. Ребром стопи в сторону. Але ми не просто, а в сторону прокручуємо і опускаємо. Отже, ось так виглядає вправа. Працюємо. Прокручуємо ми в кульшовому суглобі. Бачите, носок вперед, в сторону, вперед, вниз.
Видих. Відповідно, з таким прокручуванням вправа стала в рази важчою. Працюємо зовнішньою поверхнею стегна і кульшовим суглобом. Загалом вся нога і сідниця в напруженні і опорна, і та, яка відводиться в сторону. Чудово. Є. Міняємо сторону. Міняємо ногу. Те саме. Носок на себе обов'язково. Позиція в стопі флекс, скорочена стопа. Носок на себе п'яткою. І відводимо ребром ногу в сторону. І розворот. Закриваємося. Видих. І видих. І супер. Працюємо в такому темпі, в якому вам комфортно. Ще трішки залишилось. Дуже добре. Видих. І видих. Ще. І ще трішки. Видих. І видих. І видих. Молодці, дуже добре. Доробляємо. Завершили. Прекрасно. Всього залишилось ще три вправи. Наступна з них ось така. Одна нога опорна. Так, я зараз стану на ліву, праву буду відводити назад. П'яточкою підняли, зігнули, вирівняли, опустили. Два. Зверніть увагу на корпус, я його не нахиляю вперед. Тобто відведення ноги йде за рахунок сідниці, а не за рахунок розхитування корпусом. Видих. Працює сідниця, опорна нога і сідниця теж. І біцепс стегна ноги, яку ми згинаємо. І видих. І дуже добре. Прес теж в напруженні. Нагадую, корпус не рухається. Прекрасно. Ви дуже чудово працюєте, всього дві вправи. Наступна з них на іншу ногу. Те саме. Зверніть увагу, коліно дивиться сюди на стілець, воно не прокручується. Угу. І потім залишається вниз. Працюємо. Раз, два, три, чотири. Ще. Ще. Дуже добре, продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Ще.
Молодці, дуже добре. Прекрасно. І остання вправа. Нам потрібен буде килимок. Думаю, ви щось зобразите зараз швиденько. Сідничний міст. Повністю не опускаємось вниз. В ідеалі вперти в стіну стілець, щоб він часом не поїхав. Бо якщо я, наприклад, опущу таз нижче, він у мене швидше за все поїде. Доробляємо. Теж пече дуже біцепс стегна, ми його пропрацювали у попередніх вправах. Працюють сідниці. Ще. Молодці. Дуже круто. Вітаю! Ви завершили це коротке, але дуже інтенсивне тренування. Пропоную вам трішечки потягнутися. Отже, для цього ми піднімаємось. Звісно, ви можете потягнутися на килимку, але я пропоную вже, раз ми гуляємо зі стільцем, так з ними все доробити. Отже, положення стіл, потягнулись, грудна клітина вниз, ноги далеко під тазом. Ми розтягуємо задню поверхню стегна. Дуже добре. Можемо по черзі позгинати ногу в коліні, зробити видих, видих, видих і видих. Ще трішки. Чудово. Є. Піднялись. Згинаємо ногу в коліні і притискаємо коліно, коліном вниз, п'ятку притискаємо до сідниці. Дивіться, в такому положенні може не тягнути. Щоб тягнуло, потрібно подати таз вперед. Ось таким чином. Якщо ви не ось тут не опустили куприк, не підкрутили його, може і не тягнути, якщо ви досить маєте розтягнуті ноги. Міняємо ногу. Видих. І підкручуємо куприк. Видих.
Чудово. Сідаємо в четвірку. Що це означає? Ми ставимо ногу ось таким чином і робимо невеликий присід. Чим нижче грудну клітину ми тягнемо до гомілки, тим більше в нас буде розтягуватися сідниця. Сідниця в моєму випадку права, оскільки права нога в мене зігнутим коліном в сторону, поверх лівої. Так. І міняємо ногу. Зараз буде тягнути, відповідно, інша сідниця. Видих. Глибокий видих. Дуже-дуже добре. Є. На цьому тренування завершене. Я дякую вам за компанію. Сподіваюся, вам такий формат сподобався і ви до нього повертатиметесь знову і знову. Використовуйте ці вправи як окремо, так і цілим комплексом. Також поділіться цим відео зі своїми близькими, подругами, сестрами, мамами і так далі. Буду дуже вам за це вдячна, а також чекаю на ваші вподобайки і коментарі. Звісно, підписуйтесь на канал, адже скоро нові відео. А також тут, повірте, є чим зайнятися <laughs> і без нових відео, але нові обов'язково будуть. Все, всім добра! З вами була Mila Tymchuk.